Всім привіт! Давно не бачилися з вами у влогах, хоча це мій найулюбленіший формат, тому що це в першу чергу спогади для мене про моє життя. І насправді за останній рік було стільки цікавих подій, стільки нових заходів, розваг, які я спробувала у своєму житті. І якщо чесно, я трошечки жалкую, що я про це не записала відео. Є, точніше, декілька відео, які я записувала, і я думаю, що я їх все-таки змонтую. Можливо, це буде цікаво тільки мені, але я для себе збережу ці спогади. Я би хотіла почати з того, що розказати вам про деякі зміни у підході, у концепції, <laughs> назвемо це так, мого каналу. Ви знаєте, я довго не знімала, частково через те, що я живу зараз у так званій не інстаграмній квартирі, так, я знімаю житло, і воно затишне, воно дуже класне, воно дуже атмосферне, тут відчувається дійсно така світла, приємна атмосфера. Але вона не така вже там якась прям супер фото-відеогенічна, і це якось частково також мене зупиняло від того, щоб знімати відео. Але за останній час я якось переосмислила багато чого в житті і розумію, що життя воно тут і зараз. І нам показують якусь певну картинку, до якої ми всі прагнемо, і коли її не маємо, починаємо від цього якось страждати, заганяти себе, що з нами щось не так, що от у інших є, а у нас немає. І я би хотіла нормалізувати нормальне людське життя, таке, яким живуть більшість людей. І тому я вирішила цей фактор зовсім відкинути і навпаки навіть більше показувати того, де я живу, як це все виглядає і як я це намагаюся по можливості зробити більш затишним, більш привабливим, більш естетичним, тому що у мені в душі живе естет, який прагне до цього.
От, а взагалі у мене тут двадцять сьоме лютого, кінець зими, і я щиро сподіваюся, що це вже кінець зими в дуже широкому сенсі. Тому що я останній місяць відчуваю такий застій енергії, таку сплячку, я не можу наспатися. Я хворію вже четвертий тиждень, в мене тримається легка, але температура. Я просто від цього втомилася, і я дійсно вже дуже чекаю весну, дуже чекаю розквіту і природи, і своїх власних сил. Зараз я відправляюсь на невеличку прогулянку в парку біля дому, для того, щоб просто трошечки розрухати енергію, і далі сідатиму за роботу.
Я взяла собі матчу на кокосовому, на жаль, не було ніде моїх улюблених макарон, тому знайшла собі такий лимонний тарт і на прогулянку парком, поки сонечко. Я, звісно, бачу красу і в цьому, і в такому вигляді дерев, бо знаю, яке вони потужне значення для нас несуть.
Але вже хочеться поскоріше, щоб були зелені, правда? Я щойно повернулась, пройшлась буквально двадцять чи тридцять хвилин, не знаю, скільки пройшло часу. І зараз сідатиму робити робочі задачі, які не завершені, які висять <laughs> і просто витягують теж з мене енергію тим, що вони не завершені. Я дуже люблю, коли всі задачі закінчились, зроблені, але іноді буває чогось відтягую. Ну, зазвичай якраз таки через брак енергії. У мене тут вже наступний день. Трошки захекана, тому що біжу на зустріч. Сьогодні день буде досить таки незвичайним. Зараз розкажу чому. Деякий час назад мені наснився сон про те, що я зі своєю подругою готувала десерт. Причому вона готувала, а я дивилася. І якось так все детально було, що я прокинулася, зразу записала інгредієнти. І написала їй, чи вона взагалі готує такий рецепт, чи знає вона його. Вона сказала ні. Але я їй запропонувала, що давай спробуємо це все купити, зустрітися і приготувати. Що ж з того таке цікаве вийде. Тому зараз я біжу на зустріч з нею, вона вже мене чекає біля магазину. Докупимо інгредієнти, яких в мене немає. І спробуємо приготувати цей десерт. Він, до речі, типу веганський, сироїдний, корисний, все як треба. Так, ми вже повернулися додому з покупками, повернулися не без пригод. Я забула ключі від квартири, тому довелося трошки погуляти, почекати, поки мені підвезуть інші. Прийшли, але поки що не готуємо, кожна <laughs> сидить в своїй роботі, але ми, ми щас почнемо, щас почнемо.
Я тут.
Значить, отже, мій чудо-рецепт зі сна. Точніше, не мій, а Сашин. Але вона в житті каже, що такого не готувала.
Я тільки агарос принесла.
Е, да. Значить, що в нас тут? А, значить, оригінальний рецепт зі сна. Оце ми поки що прибираємо.
Original, original.
Да. Е, значить, це в нас кокосова стружка, мигдаль, е, грецький горіх, фіник, мед, е, кокосова олія і порошок какао. Але воно на вигляд було таке трошки желейне, тому е, я запропонувала, що нам треба взяти щось рідке. От у нас буде вівсяне молоко і агар-агар, щоб воно стало таким...
Угар, угар.
Так що почнемо зараз з того, що полущимо трошки горішки. Так, я запропонувала почати з того, щоб замочити кокосову стружку, щоб вона була трошки м'якіша.
Йо-моє.
Нам треба, мабуть, ножиці.
Тепер на ножиці треба.
Я тут трошки залишила горішків прикрасити зверху, не знаю, чи воно щось вийде, ну залишимо, а все інше збиваємо. Від Саші прийшла пропозиція перебити це і посипати зверху стружкою. В принципі, підтримую. Я вирішила ще все-таки перебити мигдаль весь, бо цей блендер трошки так фігово збиває. Саша нам тим часом помила, почистила від кісточок фініки. Давайте теж, мабуть, їх закинемо. Угу. Сполоснеш, будь ласка.
Давай, давай.
Кокосову стружку ми тут замочили, щоб воно було таке якесь більш рідко густе. <laughs> Я не знаю. Ну, коротше, щоб не сухе. Теж додаємо все сюди.
Знаєш, як в дитинстві. <laughs> Типу, ну, я те...
Камінці, грязюка, листочки.
Ні, я варила в самоварі чаї, я йшла, збирала там на, на, по своїх відчуттях якісь там листочки, трави, ягоди і варева якісь варила.
Ого, серйозно як?
Так, додаємо десь таку нормальну ложку кокосового масла.
М-м.
Ми тут щойно почитали, що робити з агар-агаром. Вирішили, що якраз поки в нас готуються інгредієнти, ми зараз його змішаємо з нашим рослинним молочком.
Угару, угару.
На чашку десь цей пакетик. Ні, чи чайна ложка тільки.
Чайна ложка на двісті міліграм.
Ага.
Ну, тут, я думаю, не повна навіть чашка двісті міліграм десь.
А ти давай повну і трошки більше чайної ложки.
Да?
Бо у нас же там, в принципі, нормально інгредієнтів.
Думаєш? У нас такий смузі буде.
Ну, щось таке, да.
<laughs> Ну ладно, давай.
І так, типу, ложку і четвертинку, мабуть.
Угу. І, і, що вона біла така? Що це за водорослі такі цікаві білі? Чи що з ними? Зефір намалював.
Або зефір робиться гар... з агар-агаром.
Угу.
Майже весь, здається.
Угу.
Ну так, не дивимося на чистоту моєї плити.
Упустим этот момент.
Так, заливаємо. І треба буде його довести до кипіння. Можу тобі поручити це діло.
Давай, давай. Що робити, що робити?
Так, зараз тримай. Трошки буквально замочилися наші волоські горіхи, теж їх сюди закидаю. Вже промила трошки. Чик. Да, наші цукерки на око. Але, на щастя, тільки це вислів. Ми їх будемо класти не на око. Е, так, у мене там по рецепту какао-порошок. Я знов-таки не знаю, скільки його треба. Ну, покладу десь ложки три чи чотири, щоб, типу, це як була основа, мабуть, шоколадна. Чик. І чик. Ладно, ще трошки додам. В принципі, це ж цукерки, правильно? Вони мають бути шоколадні. Додаю трошки меду, хоча в нас вже є фіники, але хай буде ще. Ми ще вирішили додати, це вже сьогоднішнє наше авторство, трошки цедри апельсину. Торжественний момент, заливаємо наш агар-агар.
Давай прям на, на ложку давай прям.
Так, щоб цей мед трошки змити, наш агар-агар з молоком. Заливаємо. Угу. Щас я це, мабуть, трошки ще ложкою спробую перемішати.
М.
Наш заміс.
Слухай, це, це прям, прям десерт виходить.
Слухайте, ну виглядає як ідеальна консистенція, саме така, як мені взагалі снилася. Будемо зараз заливати форму.
М.
Блін, можливо, треба буде ложку Ну нічого. Є. Якщо, звісно, пофантазувати, то на вид може бути щось взагалі не то.
У нас торт! Так у нас торт взагалі виходить, ти розумієш?
Да. І ще, значить, те, що ми сьогодні вже на ходу придумали, посипемо а, горіховою стружкою. Отака от краса в нас вийшла. Відправляємо в морозилку, самі йдемо прогуляємось і повернемось, покажемо результат. Такий нам тут сюрприз по дорозі додому. Ну що, постояв наш товариш в морозилці, трошки в холодильнику. Зараз будемо різати. Так, щас, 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 щас. Ножик, ножик, ножик.
Виглядає дуже апетитно, як на мене.
Цікаво. А у вісні це було порізано отакими, типу, отак і такими, як цукерочками, типу.
У-у-у. Прямо конф... Угу, угу, кубиками. Ну що, воно желейне чи ні?
Тому я пропоную...
Непонятно поки, да?
А, блін.
Не зрозуміло, точніше.
Зараз.
Оп. О, ну що?
Ну от, от щось таке.
Слухай, воно як брауні якесь вийшло.
Я щойно провела Сашу, повернулася додому, і що я можу вам сказати? Десерт вийшов просто офігенний. Це навіть не цукерки, як я собі у вісні бачила, а реально повноцінний десерт чи навіть торт. Дуже круто, я обов'язково це буду готувати на якісь свята, на якісь події. Прям вау, ціна питання буквально двісті гривень. За цілий сироїдний торт, корисний, де ти знаєш, що там в ньому лежить в складі. Дуже круто. Я зараз ще сідаю попрацювати, тому що кінець місяця і треба підтягнути всі робочі хвости. Завтра ще теж у мене зйомка, так що кінець місяця такий ух. Ну нічого, все, пішла працювати. Скажи, насправді тут в кадрі мав бути кіт. Я забігла додому, швиденько переодягнулась, так як мені сьогодні нафарбували фіолетові стрілки і вії, я вирішила продовжити образ. Все, тікаю, їду на гру, пов'язану з чаюванням. А поки гра не почалася, я працюю.
Якби в терапевтичних цілях я би тобі міг дійсно розказати про впливі на
В мене вже наступний день, і це перший день весни. Я дуже цьому рада. Я рада, що нарешті зима закінчилась. І вчора була супер насичена і довга зйомка, від якої я кайфанула, але фізично втомилася. І просто вже ввечері прийшла додому і тільки доторкнулась подушки, вирубилась спати. Тому сьогодні я ще допідтягую ті хвости робочі, які мала доробити вчора. І, можливо, ввечері ще попаду на танці. Я останні півроку займалася бачатою, і в Києві постійно проходять такі як вечірки, де можна прийти потанцювати з різними людьми. І я ще жодного разу не була, і якщо я дороблю до цього часу свою роботу, то я на неї поїду. Але якщо ні, то ні.
А далі розпочалися дуже цікаві вихідні, адже мене запросили познімати жіночий ретрит. Ми були у такому неймовірно красивому будинку, великому, просторому і дуже-дуже світлому. Цей простір тримає сімейна пара, у сусідньому будинку вони проживають, а цей здають під практики та ретрити. Тут відчувається, що вони вклали в це багато-багато своєї любові та уваги. Після того, як ми оглянули будинок і кожна обрала, де вона буде ночувати, ми трошечки поспілкувалися, налаштувалися одна на одну і почали день з йоги. Я познайомилася з інструктором Леною вперше на цьому ретриті, і мені дуже-дуже сподобався її підхід. І з задоволенням, коли буде така можливість, буду відвідувати її заняття в Києві, а вам залишу посилання на неї під відео. Далі у нас був неймовірно смачний обід зі страв, які дівчата готували своїми руками. Так як будиночок знаходиться біля озера у лісі, ми вирішили після практики йоги прогулятися трошечки, адже був дуже красивий захід сонця, світило сонечко і хотілося трошки побути просто поруч з природою, поруч з водою, подихати і розслабитись. І ми навіть знайшли невеличку дамбу, на якій прям дуже відчувається, яка все-таки сильна стихія вода. А далі відбулась практика потокового звучання, після якої я просто ридала. Адже провідник Наталя змогла так тонко достучатися, щоб я таки розкрила свій голос і почала звучати. Для мене це було величезне щастя, адже в мене є цей внутрішній запит на звучання, але мій страх мене дуже сильно сковує. Тому Наталю я також дуже сильно рекомендую вам, і також буде посилання на неї під цим відео.
На завершення ми витанцювали все, що в нас попіднімалося на цьому ретриті на практики вільного танцю, а потім ще довго сиділи і просто спілкувалися з дівчатами про своє, про жіноче. Було дуже душевно, дуже тепло. Я дійсно також можу тепер порадити вам цей ретрит, адже дівчата його планують організовувати ще.
Да, той момент, коли забуваєш знімати початок і кінцівки до своїх відео. Вчора я повернулася з ретриту, хоч трошки з пригодами, тому що ми були за містом далеко досить, і треба було звідти <laughs> якось вибратися, були проблеми з таксі. Ми трошки так понервували, але нічого, все склалося як найкращим чином. І я ще вчора встигла навіть сходити вечором в лазню, дочистити те, що в мене піднялось, тому що взагалі почалась така чистка на фізичному плані. І якраз в лазні вдалося теж це все трохи з себе випустити, і сьогодні я вже прокинулась в набагато кращому стані. Ретрити – це не завжди про те, що ви повертаєтесь такі натхненні, легкі, метелики, єдинороги і так далі. Різні стани піднімаються, і це абсолютно нормально. І в мене вчора був стан непоганий, він просто був чесний. У мене вже почався наступний тиждень. Я зараз лечу до бабусі в лікарню, у мене бабуся потрапила в лікарню. Вечором в мене танці, йду на майстер-клас нового для себе стилю, але давно хотіла спробувати, це афро. Можливо, щось трошки познімаю, <laughs> але, скоріш за все, ні, тому що зазвичай на танцях не до цього. І я думаю, що вже на днях буду монтувати це відео. Тож, можливо, це вже кінцівка. Я вам дякую за перегляд, дякую собі, що я зняла це відео собі на пам'ять. І всім до зустрічі в нових відео. Па-па!